На останньому стрімі попросили зробити огляд усіх націй в козаках. Сьогодні я починаю серію відео саме з огляду націй, огляд кожної нації на прикладі Саксонії. Тому що сьогодні ми розглянемо з вами стандартні нації. Ой, в мене така нація випала. Опа, в нас Шотландія. Окей. Шотландія — це непогана нація. Я, блін, відволікся. Ой-ой-ой, а я, <laughs> я, я не побачив свою націю. Бляха-муха. О, яка в мене нація. О, яка в мене нація випала. Оце. Дорогі друзі, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас буде друга частина огляду е, націй в козаках. Сьогодні ми будемо розглядати нестандартні нації, але хотів би я почати з ось цього. Далі будуть наведені таблиці, де за приклад взята Саксонія, як і в минулому відео. Ловіть. У наведених країнах червоним відмічені будівлі, які відрізняються.
There was once a day that I would pray for you.
У самих значеннях червоним позначено те, що будується довше, зеленим те, що будується менше від нації прикладу, а у всіх інших всі значення однакові з прикладом.
I'd go and misbehave just so you notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
У ресурсах з кольоровим маркуванням ситуація така ж сама.
Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Тож сьогодні ми з вами розглянемо нестандартні нації в козаках. В минулому відео ми розглядали з вами стандартні європейські нації, в цьому відео ми будемо розглядати нестандартні. Будемо знову користуватися з вами допоміжними елементами в початковому меню, такими як енциклопедія і редактор. Давайте почнемо з енциклопедії і подивимося з вами, що ж таке нестандартні нації. Нестандартними націями вважаються ті, в яких є якісь е, зміни в будовах, е, в часі побудови, е, немає вісімнадцятого століття або щось подібне тому. І отож, нестандартними вважаються у нас чотириста чотири, е, Україна, е, Туреччина, Алжир і Шотландія. П'ять націй вважаються нестандартними. Давайте почнемо зразу з е, України. В Україні ми бачимо час побудови у нас. Давайте розглянемо час побудови. Центр міста сто дев'яносто секунд будується, в принципі, так як і в Європі. Колиба, тобто дім, тридцять вісім секунд. Кузня будується швидше, тут сімдесят шість секунд. Стайня сто дев'яносто, тобто набагато швидше будується. Церква православна або ж собор будується майже однаково з Європою, там тільки у Франції є відмінність. Академія будується всього-навсього п'ятдесят сім секунд замість сімсот шістдесят дві у Європи. Дипломатичний центр будується у всіх націй однаково, триста вісімдесят одна секунда. Козацька хата, тобто казарма, будується сто чотирнадцять секунд, ардепо триста, млин сто чотирнадцять, склад будується тридцять вісім секунд, ринок двісті вісімдесят шість, порт ми не розглядаємо, це вже для любителів морських битв. Шахта будується сто чотирнадцять і частокіл десять секунд. В Україні немає вежі і немає стіни, тобто кам'яних побудов. Взагалі Україна більш така дерев'яна країна, тобто тут багато чого на дереві сам тримається. Це ми можемо з вами подивитися, коли перейдемо до цін будівель. Наприклад, міський центр коштує сімсот дерева. Каменю для побудови міського центру не потрібно. Так само і для будинків потрібно лише дерево. Кузня коштує стандартну європейську ціну, вона у всіх націй, здається, однакова. Зараз ми далі це будемо розглядати. сто дерева, тридцять каменю, шістсот сорок заліза. Стайня коштує три тисячі двісті дерева, вісімсот п'ятдесят каменю, вісімсот п'ятдесят золота. Православна церква, тобто собор, коштує тисячу сто дерева, тисячу чотириста каменю і триста заліза. Академія коштує тисячу триста п'ятдесят дерева, тисячу двісті каменю. Дип коштує три тисячі дев'ятсот дерева і дві тисячі сімсот каменю. Тобто на тисячу він дешевше від стандартної Європи, там, а на тисячу дерева дешевше, а на тисячу каменю більше коштує. Тобто така от кореляція тут відбулася.
Козацька хата, то ж сама казарма, коштує сто п'ятдесят дерева, сто п'ятдесят каменю, золото на побудову казарми не потрібно. Ардепо тут достатньо дороге, воно коштує чотири тисячі двісті п'ятдесят дерева, чотири тисячі чотириста каменю, сто золота і тисяча чотириста вугілля. Млин коштує двісті десять дерева, склад коштує п'ятдесят дерева, двадцять каменю, ринок коштує чотириста п'ятдесят дерева, шахта, як і завжди, коштує сто і сто, і частокіл, тобто паркан, коштує дванадцять дерева. Переходимо з вами до редактора і візьмемо декілька селян, давайте для порівняння цін, вибираємо їх. Будиночок у нас коштував, підемо так по порядку по всім будівлям, будиночок у нас коштував сто двадцять дерева. Будуємо один будиночок, порівнюємо ціну, сто двадцять п'ять дерева, десь приблизно на чотири відсотки у нас дорожче будиночок. Далі у нас буде млин. Млин коштував двісті десять дерева. Будуємо млин, у нас виходить чотириста двадцять дерева, тобто в два рази він дорожче. Далі будемо дивитись на склад, п'ятдесят дерева, двадцять каміння. Будуємо склад, він дорожчає у нас у два рази. Потім у нас буде собор, точніше православна церква, вона називається в Україні, ось її ціна. Будуємо православну церкву і бачимо, що вона змінюється у нас в ціні у три рази. Так, наступна будівля буде в нас ринок. Ринок у нас коштує чотириста п'ятдесят дерева, ми його будуємо і бачимо, що він дорожчає у двадцять разів, в принципі, по стандарту. Далі козацька хата, це та ж сама казарма, сто п'ятдесят дерева, сто п'ятдесят каменів вона коштує. Будуємо одну, порівнюємо ціну, бачимо, що вона змінюється в ціні в три рази. Далі у нас буде кузня. Кузня у нас коштує сто дерева, тридцять каменів і шістсот сорок заліза. Будуємо, і ми бачимо, що вона дорожчає у чотири рази, на відміну від Європи. Але, знов таки, це така будівля, яку можна будувати, не можна, а треба, по суті, вона вам всього одна, будувати дві великого сенсу немає. Наступна буде стайня. Стайня у нас дорожчає у три рази. Давайте ми з вами це побачимо. Ось так змінилась наша ціна на стайню. Ардепо. Ардепо дорожчає у два рази, воно тут дуже дороге. Ось, і було б дивно, якби воно дорожчало ще більше разів, ніж у два. Тож всього в два. Академія. Ось така у нас ціна, будується дуже швидко. Збудуємо академію, побачимо з вами, що вона змінилась у ціні у три рази. Діпцентр не змінюється, тому що він можливий в Побудові лише один раз. Ось він тут у нас вже зник у селян, вони його не зможуть будувати. Ну і міський центр дорожчає у чотири рази, але враховуємо... Ой, не так.
У чотири рази він змінюється, але враховуємо той факт, що тут потрібно всього-навсього дерево для побудови міського, і тому в чотири, а не в три рази він змінюється в ціні. Так, нація вважається... Ой! <laughs> Нація вважається нестандартною по причині того, ну, трошки лагу буде у вас тут <laughs> з міських центрів. Так, вважається нестандартною ця нація по причині того, що в неї немає вісімнадцятого століття. Ось ми це можемо з вами побачити. Але попри це все, тут є, наприклад, Монгольф'єра, яка на сім тисяч золота дорожча від звичайної європейської. Плюс до всього тут країна, яка будується через дерево, тут треба багато дерева для побудови будівель. Ну і плюсом до всього є казарми, козацькі хати, в яких можливі тільки сердюки для побудови. І а, дешевість цих казарм а, дає нам можливість будувати дуже велику кількість, там чотири-п'ять до п'ятнадцяти хвилин можна збудувати спокійно козацьких хат. Ну і дуже дорогі у нас тут ардепо, тобто, по суті, до п'ятнадцяти, якщо ви збудуєте два ардепо, ну то ви великий молодець. Переходимо до наступної країни. Наступна країна у нас буде Туреччина. Давайте розглянемо з вами, який же тут у нас час побудови будівель. Центр міста будується сто дев'яносто секунд, будиночок тридцять вісім, кузня сто тридцять три, тобто трошки більше, ніж у європейських націй. Стайня сто дев'яносто, тобто швидше, так само як в Україні, наприклад. Мечеть сто чотирнадцять, мінарет сто дев'яносто, дипломатичний центр, як і у всіх країн, триста вісімдесят одна секунда, казарма сто чотирнадцять, артилерійський депо триста секунд, млин сто чотирнадцять, склад тридцять вісім, базар двісті вісімдесят шість, шахта сто чотирнадцять, вежа тисяча двісті, тобто менше по часу вона будується, частокіл сім секунд, ну і стіна сто сорок шість, довше, ніж у Європи. По цінам давайте пройдемось. Значить, у нас міський центр коштує шістсот дерева, п'ятсот каменю, дім коштує сто дерева, сто каменю, кузня коштує сто дерева, тридцять каменю і шістсот сорок заліза, стайня коштує тисячу дерева і дві тисячі шістсот каменю, мечеть тисячу дерева, тисячу двісті каменю і п'ятсот заліза, мінарет тисяча чотириста п'ятдесят дерева, тисяча сто каменю. До речі, мінарет — це академія та ж сама. Так, діп чотири тисячі шістсот на дерево, дві двадцять каменю, така дивна ціна трошки. Казарма чотириста дерева, чотириста каменю, артилерійський депо п'ятсот дерева, тисяча двісті каменю і тисяча чотириста вугілля, млин тридцять дерева, сто п'ятдесят каменю, склад тридцять дерева, десять каменю, базар у нас чотириста п'ятдесят дерева, сто п'ятдесят каменю коштує, шахта, як і всюди, сто дерева, сто каменю, вежа сто п'ятдесят дерева, дев'яносто каменю, сто золота, частокіл десять дерева і стіна шістдесят каменю.
Переходимо з вами до редактору, обираємо декілька селян, будемо порівнювати ціни зараз і будемо по порядку будувати будівлі з вами. Отже, обираємо будиночок, будуємо перший, порівнюємо ціни, бачимо, що він подорожчав на п'ять відсотків. Наступна будівля у нас млин. Будуємо через редактор, будуємо млин. Дивимося з вами, порівнюємо ціну. Дорожче він у нас у два рази. Наступний склад буде. Будуємо, порівнюємо. Бачимо, що склад так само дорожчає у два рази, кожен наступний. Далі у нас буде мечеть. Тут у них мечеть, а не собор, або православні церкви. Порівнюємо ціну, будуємо, давайте. З таким звуком будується у нас мечеть. Дорожчає вона в три рази. Наступна будівля буде ринок або базар, як він тут називається. За рахунок того, що він коштує ще сто п'ятдесят каменю, він дорожчає у нас у п'ятнадцять разів. Не в двадцять, а в п'ятнадцять. Але за рахунок каменю воно, в принципі, десь перерівнюється, воно десь до двадцяти саме тих самих разів. Але будівля, ринок вам потрібен один, це така будівля, що дві будівлі вам не зробить іншу ціну якусь чи ще щось, воно просто у вас з'їсть ресурси і все. Так. Далі у нас буде казарма. Казарма у нас дорожча у п'ять разів, але враховуємо той факт, що тут так само не потрібно нам ні золота, ні там заліза, нічого такого, тут тільки дерево і камінь, тому в п'ять разів вона дорожча, і в принципі до п'ятнадцятої, я думаю, що можна будувати три казарми, от, четверта вже на затяжному такому етапі, можливо, для побудови. Так, кузня дорожча у нас так само, як нестандартних націй всіх будується, коштує вона в чотири рази дорожче. Стайня дуже сильно дорожча, вона дорожчає у сім разів аж. Дивіться, аж у сім разів, і тут дуже багато потрібно каменю для того, щоб збудувати другу собі стайню. Депо. Депо змінюється в два рази, воно тут плюс-мінус по стандартним цінам. Ось тому у два рази досить багато можна набудувати собі ще гармат. Мінарет змінюється в ціні у три рази, в принципі, як і у всіх країн. Діпцентр можна збудувати всього-навсього один, ось він пропадає у нас. І міський центр у нас коштує шістсот дерева, п'ятсот каменю, і змінюється у ціні він у три рази. Частокіл не змінюється в ціні, стіна не змінюється, і вежа дорожчає на двадцять п'ять відсотків. Ось така ціна була. Будуємо вежу, порівнюємо, тут двадцять п'ять відсотків здорожчання. Тому, чому вважається ця нація нестандартною, немає вісімнадцятого століття у нас тут, де у нас міський. Ось немає вісімнадцятого століття. У східних націй немає Монгольф'єра. Зараз ми ще за Алжир з вами перейдемо на це, подивимося. І, в принципі, все. Така більш кам'яна країна. Тут по стайні можемо побачити, що треба багато каменю для побудови саме цих всіх будівель. Переходимо до Алжиру.
У Алжирі ми можемо з вами спостерігати таку ж саму, такий же самий час побудови, як і в Туреччині. Він повністю співпадає з Туреччиною по часу побудови. По ціні співпадає так само більшість будівель, відрізняється лише у нас міський центр, який коштує чотириста п'ятдесят дерева і сімсот каменю. Стайня відрізняється тисяча дерева і дві тисячі двісті каменю, тобто трошки дешевше, ніж у Туреччини. І депо так само трошки дешевше, ніж у Туреччини, тут сто дерева, тисяча каменю і тисяча чотириста вугілля. Давайте розглянемо більш візуально Алжир, беремо декілька селян для порівняння. Тут по цінам, в принципі, все те ж саме, що і в Туреччині, відрізняється у нас тільки міський центр, який коштує чотириста п'ятдесят дерева і сімсот каменю, але дорожчає він так само у три рази. Відрізняється так само стайня, вона трошки менше каменю з'їдає, ось така у нас ціна змінюється, але в сім разів так само йде помноження. І відрізняється у нас депо, воно тут теж трошки дешевше, змінюється воно у два рази. Все інше повністю співпадає з Туреччиною. Нація так само вважається, давайте ще ось так зробимо, нація так само вважається нестандартною, тому що немає вісімнадцятого століття, немає тут монгольф'єри, і треба більше каменю для побудови будівель за цю націю. У Шотландії час побудови у нас у Шотландії центр міста сто дев'яносто секунд, будиночок будується тридцять вісім секунд, кузня сто чотирнадцять, стайня чотириста п'ятдесят сім, в собор сто дев'яносто секунд, академія сімсот шістдесят два, дипломатичний центр триста вісімдесят один, казарма сто чотирнадцять, артилерійське депо триста, замок. От зміна в Шотландії, що тут додається будинок, такий як замок, споруда, такий як замок. Будується він сімсот шістдесят дві секунди, млин сто чотирнадцять, склад тридцять вісім, ринок двісті вісімдесят шість, шахта сто чотирнадцять, вежа півтори тисячі секунд, частокіл сім і стіна сто десять. По часу побудови ви вже, ви вже можете самі зрозуміти, що вона більш наближена до європейської нації, тому що, в принципі, вона там поряд з Англією, тому вона так наближена до європейських стандартів. А далі, ціна. Центр міста сімсот дерева, сімсот каменю, дім сто дерева, сто каменю, кузня сто дерева, тридцять каменю, шістсот сорок заліза, стайня будується, коштує дві тисячі триста п'ятдесят дерева і вісімсот золота. Собор тисяча дерева, тисяча двісті каменю, п'ятсот заліза.
Академія тисяча двісті п'ятдесят дерева, тисяча сто каменю, дипломатичний центр чотири тисячі дев'ятсот дерева, тисяча сімсот каменю, казарма сто дерева, сто каменю і п'ятсот золота, артилерійське депо сто дерева, тисяча каменю і тисяча чотириста вугілля, замок будується, коштує шістсот сорок дерева, дві тисячі чотириста каменю, дві тисячі чотириста золота. Млин тридцять дерева, сто п'ятдесят каменю, склад п'ятдесят дерева, двадцять каменю, ринок чотириста п'ятдесят дерева, шахта сто і сто на початковому рівні, вежа сто дерева, сто каменю, сто п'ятдесят золота, частокіл десять дерева, стіна п'ятдесят каменю. Давайте Шотландію більш детально з вами розглянемо в редакторі, беремо селян для порівняння цін. Одразу скажу вам про те, що Шотландія є нестандартною нацією, яка максимально наближена до Європи. Тому, в принципі, тут порівнювати ціни не буде зараз сенсу, особливо ви можете в першому відео подивитися, перевірити. Але якщо що, тут будиночок дорожче на чотири відсотки, млин дорожче у два рази, склад у півтора рази дорожче, собор у три рази, ринок у двадцять, казарма у п'ять разів дорожче, кузня, так як це нестандартна нація, у чотири рази, а не у шість, стайня у два рази, депо у два рази, академія у три рази. І тут є такий нестандартна споруда, така як замок. Давайте його більш детально розглянемо. Він дорожчає у півтора рази. Ось ми бачимо з вами тисяча шістсот, шість тисяч, шість тисяч. Якщо ми зараз будуємо другий замок, буде коштувати чотири тисячі, п'ятнадцять каменю, п'ятнадцять на золото. Тобто золото дуже багато потребує ця будівля. Але тут є нестандартні юніти, яких немає в інших націй, це мечних кланів і лучники кланів. Також тут є ще, наприклад, по нестандарту такі гармати, як рібадекени, вони як багатостволка, але напівбагатостволка, напівзвичайна гармата, щось таке подібне до цього. У цієї нації немає вісімнадцятого століття, тому вона вважається нестандартною, але попри це все, як, наприклад, в Україні, у неї є Монгольф'єра за дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят золота. В принципі, по якимось відмінностям, напевно, що це все з цією нацією. А, ну, і ще така штука, що от в млині, наприклад, одразу можна взяти ось цей ап, і одразу можна буде без переходу у вісімнадцяте століття взяти собі мішки. До речі, я забув сказати про те, що в Україні є така сама особливість, там можна взяти одразу мішки без переходу у вісімнадцяте століття. Ось вони одразу у нас відкриті. По якимось відмінностям, в принципі, більше нічого тут такого особливого немає. Переходимо до країни чотириста чотири.
Я не знаю, чи ви додивитесь до цього моменту, чи будете ви взагалі дивитись цей момент, але так як я вже роблю огляд на всі нації, то я вже зроблю і на цю недокраїну в реальному житті. Тож, давайте подивимось з вами на час побудови. Центр міста сто дев'яносто секунд, хата тридцять вісім, кузня сто чотирнадцять, стайня чотириста п'ятдесят сім, православна церква сто дев'яносто, академія будується тисячу двадцять дев'ять секунд, тобто набагато довше, ніж у всіх націй. Дипломатичний центр триста вісімдесят одна секунда, стрілецька казарма дев'яносто п'ять секунд, артилерійське депо триста секунд, казарма вісімнадцятого століття шість тисяч вісімсот п'ятдесят сім, млин сто чотирнадцять секунд, склад тридцять вісім, ринок двісті вісімдесят шість, шахта сто чотирнадцять, вежа тисяча вісімсот секунд, частокіл сім і стіна дуже довго будується двісті сорок чотири секунди. По цінам шістсот вісімдесят е, дерева і сімсот каменю коштує центр міста, сто двадцять дерева коштує хата, кузня коштує сто дерева, тридцять каменю і шістсот сорок заліза, стайня коштує сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят дерева і п'ятсот п'ятдесят золота, тобто дуже дорога стайня тут. Православна церква коштує тисячу сто п'ятдесят дерева, тисячу шістсот п'ятдесят каменю, сто золота і п'ятсот заліза. Академія коштує тисячу двісті п'ятдесят дерева, тисячу триста каменю. Дипломатичний центр коштує дуже дорого, він найдорожчий з усіх націй. Тут сім тисяч дев'ятсот дерева і три тисячі сімсот каменю. Стрілецька казарма коштує двісті дерева, двадцять каменю, артилерійське депо коштує сто дерева, тисячу каменю, тисячу чотириста вугілля. Казарма вісімнадцятого століття коштує тисячу сімсот дерева, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят каменю, чотири тисячі за золота. Млин двісті десять дерева, склад п'ятдесят дерева, двадцять каменю, ринок чотириста п'ятдесят дерева, вежа, шахта сто і сто дерева і каменю, вежа сто дерева, сто каменю, сто п'ятдесят золота, частокіл десять дерева, стіна шістдесят каменю. Переходимо в редактор, обираємо знову селян. Так, будівля в нас дорожчає у чотири відсотки. три з половиною — чотири відсотки десь дорожчає кожна наступна хата. Млин коштує у нас двісті десять дерева, дорожчає він у два рази. Ось його ціна наступна. Склад дорожчає так само у два рази. Ось його ціна наступна. Собор або православна церква, дорожчає вона у, де вона, три рази. Ось. У три рази вона дорожчає так само. Далі у нас буде ринок, який дорожчає у двадцять разів, як і в Європі. Далі буде у нас казарма, яка дорожчає Де вона у нас стрілецька казарма? Ось у три рази. У три рази вона дорожча, стрілецька казарма. Кожна наступна буде дорожчати саме так. Далі у нас буде кузня. Кузня у нас дорожчає в чотири рази, як і у всіх нестандартних націй, але знов-таки вам всього одна кузня потрібна. Далі у нас буде стайня, яка дуже дорога, ось її ціна, але коштує, точніше дорожчає вона в два рази. Ось її кінцева ціна. Депо. Депо у нас дорожчає у два рази, як і всюди. Ось його ціна. Академія дорожчає у три рази. Кожна наступна академія буде дорожчати в три рази. Діпцентр буде у нас всього-навсього один. Ой, ні, центр. Ось він буде всього-навсього один, як і всюди. Далі у нас є ще міський центр. Міський центр дорожчає в три рази. Ось його ціна буде наступна. Тобто тут трошечки менше дерева треба, але зовсім трошечки. Загалом воно буде так само, як і всюди. Частокіл коштує десять дерева, камінь шістдесят не змінюється, вежа дорожче у нас, не тут обираю, не тут я обираю це все. Ось. Вежа у нас буде дорожчати на двадцять п'ять відсотків, тут кожна наступна вежа. Так, ну і ми тут бачимо з вами вісімнадцяте століття. Чому ж тут воно є? А, де у нас? Ось є тут вісімнадцяте століття. Якщо ми натиснемо цю кнопочку, ми можемо в нього перейти. Коштує воно так само. Зараз до цього ще повернемося. Казарма вісімнадцятого століття. Давайте збудуємо, подивимося на ціну. Наступна кожна буде коштувати у два рази більше. Ось така історія. Отож, підіб'ємо підсумки. Україна вважається нестандартною країною, тому що у неї немає вісімнадцятого століття, як ми вже з вами це проговорили. Є Монгольф'єра з вісімнадцятого століття, тобто карту ви собі відкрити зможете. Більшість будівель тримається на дереві, і ціна підкови і палашу, в принципі, стандартна. Чому Туреччина вважається нестандартною нацією? У Туреччини немає вісімнадцятого століття, так само в мінареті в Туреччини немає монгольф'єри, і ви не зможете собі відкрити карту. Ціна на підкову і палаш стандартна у Туреччини, і, в принципі, така країна, яка будується більшість свою за каміння. На прикладі стайні ми це можемо побачити. Тут дуже багато треба каміння. Переходимо до іншої східної нації, це Алжир. В Алжира так само немає вісімнадцятого століття, так само немає монгольф'єри, ви не зможете собі відкрити а, карту. Ціна на палаш і підкову тут так само стандартна. Країна також будується через каміння.
Шотландія вважається нестандартною нацією, хоча вона більш наближена до Європи, ніж всі інші. Через той фактор, що в неї немає вісімнадцятого століття, вона і є нестандартною. В академії ми бачимо Монгольф'єру, тобто ви зможете відкрити собі карту. Ціна на палаш і підкову тут так само стандартна. Ну і плюсом до всього у цієї нації є така будівля, як замок. Він і відрізняє цю країну від інших. Країна чотириста чотири так само вважається нестандартною нацією, попри те, що в неї є вісімнадцяте століття, в неї є Монгольф'єра, яка відкривається після переходу у вісімнадцяте століття. Але це зумовлено тим, що тут дорогі стайні, дуже дорогий дипломатичний центр і е, дешеві е, стрілецькі казарми, яких можна набудувати дуже багато. Підкова коштує стандартну ціну, палаш коштує стандартну ціну. Отож, друзі, на цьому все. Дякую вам за перегляди, за коментарі, лайки, підписки. Якщо ви не підписані, підписуйтесь, буду вам дуже вдячний за це. Порівняльні таблиці по нестандартним націям будуть у третій частині серії відео нації. Побачимось з вами на полях битви в козаки. Всього найкращого.